Люди, я вас вітаю. Знову я з вами на каналі, а ви зі мною. Канал ЯрікЇхав, хто вперше на каналі. То щоб ви знали, канал добра і позитиву. Мене звати Ярік, Ярослав. Починаємо нове відео. Цього тижня буде знову далекобійна тематика. Завтра виїжджаю на роботу зранку. Поки що планування таке трошечки специфічне я отримав. Я не думаю, що щось поміняється. Маю завтра рано забирати причіп і вести вантаж по Канаді, десь приблизно вісім з половиною — дев'ять годин в один бік, і там розвозити по місті, місто Сандербей, провінція Онтаріо, робити доставки по магазинах. Це таке трапляється, але трапляється дуже рідко, і так на мене, ну, мені попалося все. Буду робити цю роботу. З одного боку, не дуже добре, а з іншого добре. Добре, тому що я не буду витрачати свій час так як робочий, а за кожне вивантаження фірма оплачує там, ну, нормально, тридцять доларів за кожне вивантаження. Тобто я швиденько чотири магазини розкину, вже сто двадцять доларів буде. Пам'ятаєте, декілька відео назад я казав, що починаю колекцію робити з номерів, щоб як хтось може, підписників, глядачів, хтось має номера старі, вживані з мотоциклів, з автомобілів, присилайте до мене. Я буду дуже радий, хочу цю всю стіну зачепити номерами. От, отже, перше надходження зі Сполучених Штатів Америки, штат Масач-, Масач-, Массачусетс, мотоциклетний номер. І я знаю, що ще номери є, йдуть в дорозі. Ну, я бачу трекінговий номер. Я сподіваюся, що поки я повернуся з рейсу, то ці номери вже прийдуть. Ці номери, що в дорозі, то вони з України йдуть. Ось поки що це так виглядає. А має виглядати ось так, на всю стіну. Це я так мрію, щоб так було. І якщо маєте можливість, ось тут адрес, я його ще десь в коментарях напишу, чи ще десь. Ось на цей адрес. По можливості, будьте добрі, присилайте. Якщо є можливість, вказуйте, що оплачує отримувач. Якщо така опція є, то взагалі було би чудово, щоб ви ні копійки своєї не потратили. Слідуючий епізод вже буде завтра зранку, вже, можливо, на роботі, можливо, ще перед роботою щось запишу. Тому добре, всім гарного перегляду, гарного дня чи вечора. Поїхали дивитися.
Доброго ранку! І знову ми на каналі Ярік їхав. Ярік їде в рейс, а ми на роботу.
Все традиційно, все по плану. Зараз я відкрию, випущу дружиненьку з нашої бази і піду назад. Подивись, чи я нічого не забув.
Телефон взяв, ключі взяв.
То не, то не мій телефон. Все, гарно їдь, помаленьку. Па-па. Все як завжди, через вагу переїжджаю, щоб переконатися, що все в порядку. Недалеко я від'їхав, поламалась машина і заглохла. І тут таке повідомлення, що двигун заглушений, тому що нема антифризу. Йду дивитися. Бачите? <laughs> Парує. Ну, якась та трапилася халепа. Правда ж? Правда. Ось так. Добре, що я далеко не від'їхав від дому, стою на розширенні дороги, тому менш-більш все, все добре. Ось так, розставив знаки аварійної зупинки. І йду дзвонити, нехай рятують. Я так оглянув і поки що я не побачив, де прорвало. Зараз я подзвоню на фірму і вже тоді буду оглядати, що там, може щось побачу. Хоча то вже немає різниці. Щось цікавого я наблюдаю. В цьому патрубку він всередині та якби має якийсь камінь на стінках. Я так нажимаю, і воно, я не знаю, там щось є. Чіп і Дейл поспішають на допомогу. Чіп вже забирає мій завантажений причіп, повезе на місце, а Дейла ще нема. Має евакуатор приїхати мене забрати звідси.
Скоріш за все, я додому піду відпочивати, поки не поремонтують це все. Вже вкотре оглянув, що трапилося. На думку приходить тільки, що розширювальний бачок тріснув, тому що там каплі течуть, а рівень... Я підлив трошки, а рівень там не падає нижче. Тому може бути таке, що мені бачок швиденько поміняють і поїду кудись далі. Я вам зараз покажу, де я поламався. Не знаю, чи видно, але то поворот на Стайнбек, на Штейнбах до нашого дому. Їхав евакуатор, буде мене зачіпляти за хвіст. Ось так їдемо. Проти шерсті трошки. Мій трак заїжджає на ремонт. Привіт. Знов. То ти все зробила так?
Та, силою думки.
Наталь, привіт. Ось і все. На цьому робочий день мій закінчився. Жіночка привезла мене додому. Привіт. Привіт, Вася. Вася собі нову машину купив. Хтось дзвоне. То є Honda. Тут, певно, щоб бампер не відвалився. Таке. І тут таке приспособа. А там що? Там вентиляційний отвір, я бачу. Тут теж. Певно, протитуманка задня була колись. З балончика вся пофарбована. Їздить на роботу і назад. До Вінніпегу. І так, ситуація з траком наступна. Він на ремонті буде довго стояти. Не обіцяють його скоро віддати, ще тиждень приблизно. Вдома сидіти я не хочу.
Е, на старому іншому тягачу їхати не хочу. Е, хотів, написав імейл до свого безпосереднього не керівника, ну, менеджера, скажімо. Він виявляється у відпустці, тому потрібно їхати на фірму і знаходити, з ким можна порозмовляти, щоб видали нову машину. Бо мене вже ті старі корчі трошки дістали. Ну, ви все бачили, хто дивився всі відео за прошлий, за минулий рік, то в мене поломка за поломкою. Е, ну, я думаю, що пора вже на новий сідати. Шанси, звісно, <laughs> ось такенькі, маленькі, що дадуть новий, але спробувати потрібно. Тому е, зараз моя дружинонька вертається з Вінніпегу, забирає мене з дому, ми їдемо назад в Вінніпег, їдемо на фірму і будемо з кимось розмовляти. Все, приїхала Галинка додому. Привіт, Галинко.
Привіт.
Витираєш, порядочки робиш? Все, ми їдемо на фірму. Побачимо, що з того вийде. Пішла Галинка, дружинка, до банку свого. Карпатія називається. А я вам зараз розповім, що мені на фірмі сказали. Сказали, що траків немає, що водіїв більше, ніж тягачів. Тому або дадуть якогось корча старого на тиждень, або чекати на свого. Ну, я сказав, що буду чекати на свого. Тоді після цього там та начальниця сказала, але я ще пошукаю, може щось знайду. Але шансів майже немає, що знайде мені нового. Вона тільки може подзвонити потім і сказати, що бери на тиждень якогось старенького. Тому побачимо, як воно піде далі. Та роботи мало, водіїв багато. Зараз така ситуація, що на ринку перевезень розцінки погані, і багато водіїв, які мали свої тягачі, свої причепи, мали свої компанії. Ну, досить висока, велика частина з тих водіїв перейшли працювати на компанії, ну, щоб якось жити і виживати. Добрий ранок, люди. двадцять шосте квітня, сьома ранку. Будемо займатися домашніми справами сьогодні. Нічого такого суперцікавого, але буду щось знімати, щоб вийшло відео. Дивіться, що ми тут маємо. Оце ці всі такі опилки старі, негарні. То все треба забрати, нове застелити. Після зими воно виглядає все жахливо. Коротше, сьогодні робимо, щоб тут було красиво і гарненько. Знімаємо місток, все вичищаємо, все робимо по-новому. Деревце треба підрізати, всі ті гілочки лишні, все, все почистити, облагородити, так би мовити.
Починаємо працювати. Малишня їде. Малий вже того року закінчує школу, дванадцятий клас. А донечці ще трошечки повчитись потрібно, малючка ще. <laughs> Якраз така машина для підлітків. Прикольно. Виглядає непогано, вмістима. двісті шістдесят кінських сил, вона так бриє, бляха, що аж кожух завертається. Тут у нас в маленькому гаражі така наклеєчка. Зараз підемо пса випускати. Буде у мене сьогодні помічник. Зараз інструменти, які там треба, візьму. До речі, вмерла аудюшка. Що з нею робити, поки що невідомо. Е, на цей раз вийшов з ладу каталізатор. Він розсипався, частинки його повилітали через вихлопну трубу. Щоб замінити каталізатор, там потрібно декілька тисяч доларів. Його можна відрізати, вставити там обманку і перепрошити. Але в такому випадку ця машина вже не зможе бути продана, тому що вона не зможе е, пройти техогляд. А коли машина продається, переписується, потрібно проходити техогляд обов'язково. Тому не варіант. Поки що стоїть, це не моя машина, це племінника Василя Васильовича машина. Він собі по ціні каталізатора купив Honda Civic. І зараз ганяє Хондою на роботу, а з тою думаємо, що робити. Випус-, випустив того дурбецла. <laughs> Пес! Так, ми з песиком працюємо. Замовили машину землі. Песик назад. Гарна чиста земелька. Мінус триста сорок доларів. Дзинь. А ще потрібно ось ті заїзди робити.
А це вже дорого. Коротше, одна машина таких камінчиків, як для заїзду, то буде коштувати, коротше, дві машини півтори тисячі доларів. Дві машини вистачить, щоб поправити зверху, ось тільки від гаража і туди на виїзд, і сюди до гаража, то дві машини. Воно покриє зверху все і буде на якийсь час добре. А якщо зовсім по- по-правильному працювати, робити, то треба знімати цей відсів, вкопуватися в землю, великих каменів привозити, тоді застеляти, тоді дрібніших зверху, тоді спеціальну армовочну сітку для тих заїздів. І тоді наверх вже стелиш, що ти там хочеш. Дрібніші камінчики, асфальт. Ну, але це вже, я вам наговорив, в десятках тисяч доларів. десять може хватить на так по-простому. А якщо асфальт, то там вже двадцять і тридцять по-різному може бути. Воно дуже-дуже-дуже дорого. Я думаю, що поки що зверху закрию таким. Бачите, тут навіть перепад зробився, бо всівся, гравійка всілася. Грубих камінців під низ не давали попередні власники будинку. О, пес вже нору риє там. Добре, погнали далі до роботи. Хочу вам показати, що я до обіду тільки зробив. Вибрав, це сама така важка робота була, сама працеємка. Оці камінчики декоративні, вони в землі були під мостиком. Такі згрубше я вже вибрав все, там тільки дрібота лише залишилася. Так, зараз потрібно. Пес, не лежи бензопилку. Зараз ту вербу трошки потрібно поправити. Ось так, помаленьку. Помаленьку до середини роботи до, добираюся. Зараз ще приїде дружинонька Галинонька, трошки допоможе. Бо я так бачу, що я сам за сьогодні не встигну. Ну що, люди хороші, Галюнка вже є, але робити не буде. Дощ ляє, ну зараз падає. Останні дві години. Я під дощом трошки роблю.
Вже другий раз передівся. Вже взяв якусь куртку, у мене десь дощовик є, а я не можу знайти. Не можу ж так розісрати і лишити, треба робити. Ось ту кучку камінчиків декоративних білих потрібно перемити, щоб були чистенькі. То вже не сьогодні, то вже завтра. А завтра то сьогодні. Ви зрозуміли, покажу вам, що маємо. Вчора дощ не дав доробити. Ай, викопали такий буртик. Він був сильно нижче трави, рівня трави. Зараз потрібно то все зробити так, як треба. Галя копала. Галь, привіт.
Привіт.
Галя копала тут трошки. І кабель електричний, який в гараж іде. Ну, але вона легенько його, так якби. Галь, треба було, певно, сильніше той кабель, щоб він не мішав тобі, сильніше так нажати лопаткою.
Ну.
Пес. Поки я відпочиваю, розкажи нам щось.
Що, що розказати?
Як настрій?
Немає.
Песька.
Перше, що дає нам робити.
Я думав, то буде швидше, а то так довго. Саме довше це з тими камінчиками. Їх потрібно всі перемити, а миються вони то так, як колись золото десь там на півночі Америки добували. Грабельками, шлангом з водою. Такі справи. Відпочиваємо. Перекрутись, може, кудись, бо небо видно сильно.
Наверное, вот против солнца надо, вот так вот.
Отак, все. А тепер скажи своїм батькам щось хороше.
Мама, папа, привет там, як у вас <laughs> там дела? Мы все собираемся в ліс.
Живі, здорові, хлопчики.
<laughs> Та ні?
Все, віддай. <laughs> Хватить. Коротше, нормально все, зрозуміли. Помагати не хочуть, я тут сам роблю. Ну, не сам, а з дівчатками своїми. А ті вон де великі такі, а такі ліниві.
Я щось пропустив, певно. Вадим, а твій тато дивиться відео чи ні? Не знаю. Не дивиться? Тату?
Дізреспект.
Ось таке получилося відео. Трошки роботи, трошки щось домашнього. Зараз ми вже, то вже північ з суботи на неділю ми прийшли додому. Були в гостях. Хто тут є? Галь, скажи ще щось.
Па-па.
Мішунчик. Добре. Дякую, що подивилися відео. Дякую, що з нами. Коментуєте, лайкуєте, вподобаєчки ставите. Всього найкращого. Тримаємося.